Доброго дня, дорогі брати і сестри! Доказом досконалої любові до Бога є щира й доброзичлива прихильність до ближнього, каже нам преподобний Максим Сповідник, богослов і філософ, відомий непримиренною боротьбою проти єресей. Його пам'ять церква молитовно вшанувала 3 лютого. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, і в нашому випуску ми розповімо про найбільш значущі події в житті єпархії за минулі дні. 4 лютого православна Одеса вітала митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела з днем тезоіменитства. 7 лютого престольне торжество відзначили в храмі святителя Григорія Богослова і мучениці Зої. В Ізмаїльському благочинні минулої неділі нужденні отримали благодійні подарунки. Минулого тижня церква святкувала пам'ять святого мученика Агафангела, і ми вітали нашого архіпастиря і люблячого отця Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського з днем тезоіменитства. 3 лютого, напередодні неділі 35-ї після П'ятидесятниці та дня пам'яті мученика Агафангела Римлянина, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив всенічне бдіння у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. Біля входу до храму ікони Божої Матері «Живоносне джерело» викладачі й студенти Одеської духовної семінарії привітали митрополита Агафангела з Днем Ангела. Священноначалля семінарії висловило найкращі побажання та подяку правлячому архієрею за увагу й турботу про духовну школу. Після цього хор семінарії заспівав многоліття, і митрополит Агафангел благословив семінарістів. За богослужінням владиці митрополиту співслужили архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Арцизький Віктор, архієпископ Болградський Сергій, ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко, а також численне духовенство Одеської єпархії.
Дивлячись у церковний календар на шанованих святих, ми бачимо ім'я святого мученика Агафангела, який розпочав свій шлях разом зі священномучеником єпископом Климентом. Мученик Агафангел був одним із воїнів, які охороняли єпископа Климента Анкірського, коли той перебував у римській в'язниці. Святитель Климент навернув його в християнську віру, після чого святий Агафангел супроводжував свого наставника у всіх страждальних подвигах від Риму до Анкіри. Провівши в Анкірі 20 років у в'язниці, мученик Агафангел був усічений мечем. Святий мучениче Агафангеле, моли Бога о нас. У день пам'яті мученика Агафангела, небесного покровителя Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, під склепінням соборного храму Свято-Успенської обителі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело» відбулася святкова божественна літургія. Богослужіння очолив Високопреосвященніший владика Агафангел у співслужінні вікарних архієреїв і сонму духовенства Одеської єпархії. Ім'я святого мученика, яке з грецької перекладається як «добрий вісник», з моменту вступу на чернечий путь носить правлячий архієрей Одеської єпархії Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. Ми бачимо, що ім'я, як дзеркало, може відображати людські якості. На долю мученика випали жорстокі часи, і наша епоха, хоч і більш цивілізована, але і в ній, як в хвилі в морі, вирують випробовування.
Проте православні одесити у цьому бурхливому морі знаходять свій захист у храмах Одеської єпархії, де вони отримують втіху і добрій та рятовній для них вісті, яку з трепетом, благочестям і любов'ю несе Високопреосвященніший митрополит Агафангел. Вітальну адресу від Одеської єпархії владиці Агафангелу зачитав архієпископ Діодор. «Бо хоч би ви мали 10 тисяч наставників у Христі, та отців небагато». Це слова апостола. Митрополит Агафангел за свій довгий і непростий шлях служіння став справжнім отцем для багатьох кліриків і парафіян, про яких дбає, молиться і навчає. В Успенській обителі після відпусту було звершено святковий молебень перед ковчегом зі святою главою мученика Агафангела.
Господа нашего Иисуса Христа, и любви Бога и Отца, и причастие Святаго Духа будет со всеми вами.
7 лютого церква вшанувала пам'ять святителя Григорія Богослова. У нашому місті є храм, присвячений цьому дивному угоднику Божому. Святкового дня Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив святкову божественну літургію в Одеському храмі святителя Григорія Богослова і мучениці Зої. Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру.
Закликає кожного з нас божественний апостол Павло. І справді, істинний пастир завжди стає не просто священнослужителем, який підносить до Бога молитви про довірену йому паству, але справжнім люблячим отцем. Людина бачить у священнику доброго друга, гарного співрозмовника і надійного радника, готового завжди допомогти своїм духовним чадам. Саме таким добрим пастирем і став видатний святитель свого часу Григорій Богослов. Свята Церква протягом своєї багатовікової історії засвоїла титул Богослова лише трьом святим подвижникам Божим: апостолу любові Євангелістові Іоанну Богослову, преподобному Симеону Новому Богослову та святителю Григорію Богослову. Молитовна мелодія святительського серця владики Григорія не замовкала ні вдень, ні вночі. Своїм сильним архіпастирським словом, особистим прикладом свого життя він не тільки перемагав ворогів церкви, а й звертав до покаяння багато заблуканих душ. Він, подібно до Фенікса, силою своєї проповіді воскрешав у Візантії православну церкву. Після завершення літургії в храмі святителя Григорія Богослова і мучениці Зої митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив святковий молебень. Хто погороджує ближнім своїм, той грішить, а ласкавий до вбогих блаженний, сказано в книзі Приповістей Соломонових. І ми знаємо, що весь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього, як самого себе. У Ізмаїльському благочинні минулого тижня відбулася благодійна акція для тих, хто потребує допомоги у важких умовах воєнного часу. Вікарій Одеської єпархії архієпископ Болградський Сергій, також настоятель Ізмаїльського кафедрального собору на честь Покрова Божої Матері протоієрей Євген Полищук та клірики благочиння передали продуктові набори численним парафіянам, переважно пенсіонерам і незаможним співгромадянам.
По своєму невимовному милосердю Господь дарував кожному з нас ангела-хранителя. Ангели-хранителі, за Божою волею, перебувають з нами, вчать нас добру і відвертають від зла. Але питання, чи завжди вони перебувають з нами? Чи не віддаляються колись від нас? Чи не залишають нас у якийсь час? Що сказати про це? Слово церковне каже, до кожного віруючого ангел приходить, якщо тільки ми самі злими справами не віддалимо його від себе. Як дим прогоняє бджіл і голубів сморід, так і ангела-хранителя нашого віддаляє від нас гріх. З цього короткого вчення видно, що віддаляють від нас нашого ангела-хранителя наші гріхи. Але чи єдиний цей доказ? Ні, є ще. Що ти стоїш тут і плачеш? Спитав одного разу преподобний Ніфонт юнака, який стояв у дверях одного дому й плакав. Я, відповідав юнак, ангел, посланий Господом на збереження людини, яка перебуває вже кілька днів у цьому непотрібному домі. Стою тут тому, що не можу наблизитися до грішника. Плачу через те, що втрачаю надію привести його на шлях покаяння. Це другий доказ того, що ангел-хранитель залишає нас через наші гріхи. А ось і третє. Коли хтось через своє погане життя, казав колись ангел святому Пахомію, став мертвим для Бога і чесноти, той смердить у 1000 разів гірше за мертве тіло. Так, що ми жодним чином ні стояти, ні пройти поряд не можемо. Тепер сподіваємося, що ви переконалися в тій істині, що ангели-хранителі залишають нас, коли ми ведемо гріховне життя. А знаючи це, будемо уникати гріхів, як згубної виразки, і не ображатимемо ними, і не видалятимемо від себе наших невидимих друзів, захисників і покровителів. Платитимемо їм любов'ю за любов, і цю любов висловимо перед ними наслідуванням їхньої чистоти та святості та постійним до них піднесенням на небо розуму та серця нашого.
На цьому ми завершуємо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите за тиждень. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю 11 лютого пам'ять священномученика Ігнатія Богоносця. У понеділок 12 лютого собор вселенських вчителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоуста. Це престольний день у новому жіночому монастирі Одеської єпархії на честь ікони Божої Матері Цілителька в Холодній Балці. У четвер, 15 лютого, Стрітення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. У неділю 18 лютого пам'ять святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського. Радістю духовною нехай наповнить серце ваше Господь багатомилостивий, дорогі брати і сестри. До нової зустрічі!